Ситуація зараз така складненька, військові наші тримають свої позиції, але ворог сконцентрував дуже великі сили, спробував, вже тиждень спробує прорвати оборону наших хлопців, хлопці наносять ураження, але дуже багато ворог використовує як артилерійських засобів, так і авіаційних ударів, тому по всій лінії Луганщини і зіткненню з Харківщиною ворог постійно, ну, скажімо так, на Лимано-Куп'янському напрямку ворог постійно продовжує атакувати, в тому числі і Сріблянське лісництво, Новоолексіївку, і Білогорівку, на всіх напрямках постійні спроби тиску на наші сили.
Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, ось ви писали в своєму телеграм-каналі про те, що діти, яких вони вивозили на відпочинок на території Росії, повертаючись, вони підпадають під якісь такі допити росіян. Що це за допити, хто їх проводить, в чому їх суть?
Ми теж розібралися з цією ситуацією. Тут ситуація дуже проста, коли діти наші були вивезені туди до так званих таборів, в яких вони нібито відпочивали, а насправді дійсно проводилась дуже активна, скажімо так, промивка мізків про те, що там яка Росія гарна і що вони борються за правду і за все. Зрозуміло, що ми спочатку не зрозуміли, навіщо ці були бесіди, але зараз розібралися. Діти, виїхавши туди, звісно, отримали доступ до мережі інтернет. І потім там же викладачі виявляли тих дітей, які спілкувалися зі своїми сверстниками з території України і виходили в інтернет, виявляли ці факти. І от тепер ті, хто були помічені в цій ситуації, там батьків викликають, там проводять бесіди за кожну розмову з території підконтрольної Україні і зі своїми там однокласниками, і вчителями. Тобто там повиявляли і тут же починають на цих дітей тиснути і на батьків, що ви проводите з ними роботу, яка в нас гарна недокраїна Росія, і тепер тиснуть на цих дітей.
Так, а якісь репресивні заходи, окрім, скажімо, профілактичних бесід, назвемо їх так, вони застосовують?
Ну, ви ж розумієте, що зараз були викликані батьки. Ми ж не можемо також там і в прямому ефірі казати, але зрозуміло, що викликали батьків. Дітей вже поставили на галочку. Я думаю, в тому випадку і батьків також. Тому зараз буде до них прискіплива увага. І якщо будуть якісь ситуації, контакти з територією України, я думаю, буде і більш жорсткіша реакція. Я думаю, ну, зрозуміло, що зараз ніхто не скаже, що там саме їм
Так.
казали. Але ту інформацію, яку ми маємо, то там попереджали про до звільнення з роботи батьків.
Зрозуміло. Дякую, пане Артеме. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.